Кіста – це утворення в яйнику не тканинної, а рідинної, рідинної структури. Якщо тканинна структура, це вже є пухлина яйника, а рідинної структури, рідинна структура може бути будь-що. Може бути фолікулярна кіста, прозорий вміст, ендометріоїдна кров, дермоїдна, жирова кліткова, жир і так далі, так далі. Оце кіста, це утвір яйника. Це залежить від кісти, яка вона є. Наприклад, дермоїдні кісти, як правило, небезпечно тим, що вони часто перекручуються і з'їдають частину яйника. Значить, ендометріоїдні кісти дають непліддя і незрозумілі болі, спайковий процес. Фолікулярні кісти, вони можуть лопати і давати апоплексію яйника, кровотечі. Ну і, наприклад, серозна цистаденома, вона небезпечна в переродження в серозну цистаденокарциному. Це рак яйника. Взагалі небезпечно це питання таке, таке трошки інтересне в тому плані, що це в залежності від кісти є певні якісь небезпеки для життя дівчат, дівчат, жінок. Це в залежності, в залежності від кісти. Є види кіст, яких взагалі не треба ні лікувати, ні чіпати, нічого. Вони проходять самі. Наприклад, кіста жовтого тіла. Його взагалі чіпати не треба. Є кісти, які треба обов'язково лікувати консервативно гормонами, наприклад, фолікулярні кісти і так далі. А є кісти, які треба обов'язково підлягають стопроцентному оперуванню. Наприклад, ендометріоїдні кісти, дермоїдні кісти, ну і серозна цистаденома. Кіста визначається, як правило, зробити хороше у зе де. Це саме, саме на даний момент, на даний момент сама хороша діагностика – це для початку зробити хороше у зе де. На кріслі навіть, не, не кожну кісту на кріслі лікар може побачити. По аналізах теж воно нічого не дасть. А хороше зробити, хороше вагінальне УЗІ з вагінальним датчиком, визначається кіста, вміст і так далі. І після того можна вже багато щось сказати. І після того, якщо потрібно, додаткові вже якісь обстеження проводити. Лапароскопія – це робиться операція через проколчики. Робиться проколчик, один проколчик, проколчик робиться в ділянці пупка, і по боках два проколчика робиться. Там, де в ділянці пупка, вводиться камера, виводиться це все на екран, і за допомогою маніпуляторів Робиться саме оперативне втручання і все. Операції записуються, можна потім показати, як оперувати, як, що і так далі. Це операції, це операції рахуються малоінвазивним, тому що немає розрізу живота, жінки через дві години встають, ходять, на наступний день йдуть додому, через пару днів вони взагалі забувають, що вони оперовані. Проколчики робляться в таких місцях, що після того жінка в тоненьких трусиках навіть ці проколчики не видно. Ну, звичайно, тому що я операцію сам не роблю, робить оперативна бригада, і кожна людина, яка задіяна в операції в клініці, вона чітко виконує свою роботу. Без цієї організації нічого абсолютно не буде. Обладнання насправді є, має саме колосальне значення для лапароскопічних операцій. Тобто в обладнанні має бути дуже потужна камера, взагалі потужна вся апаратура. Чим потужніша, краща апаратура, тим е, лікарю краще працювати, легше працювати, ну і якісніше працювати відповідно. Тому апаратура має бути дуже якісна. В Бодро Клінік є вся необхідна техніка і апаратура для проведення сучасної лапароскопії в гінекології і досить-досить якісно. Багато жінок перед операцією говорять, що вони бояться. Але якщо оперуватись треба, від цього жінка нікуди не втіче. Але єдине, що вона має вибрати лікаря, вибрати клініку, вибрати операційну бригаду, якій вона буде довіряти. Чим більш досвідчений лікар, чим більше досвідчена оперативна бригада, чим більше якісна апаратура, як і хороша клініка, то, в принципі, в принципі, тим і краще для пацієнтів, і тим буде якісна операція. І після того, як правило, пацієнти кажуть, я не думала, що буде настільки просто.